Комплекс вправ для опрацювання м'язів спини. Нас очікує 3 вправи по 2 підходи. Але спочатку ми почнемо з опрацювання мобільності хребта. На відео ви бачите, як я округляю та прогинаю корпус. 5 разів скруточки в бік, 5 разів і оберти корпусом 5 разів в один бік і в інший бік. Далі робимо скруточки в один бік, в другий бік, чудово. І ще. Добре. І готуємося робити кругові оберти. 1, 2. Хороші амплітудні рухи. 3, 4, 5. Супер. І в другий бік. 5, 4, 3, 2, 1. Чудово. Далі кішечкою ми виїжджаємо вперед, лягаємо так, щоб нам було зручно. І перша вправа з нашого комплексу. Піднімаємо корпус та піднімаємо ноги по черзі 10 разів. Починаємо корпус, ніжки. Це 1. Корпус, ніжки. Добре, це 2. Продовжуємо. 3. Видихаємо корпус, ноги. 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10. Добре, а тепер одночасно корпус та ноги. 10, 9, 8, 7. Видихаємо 6, видихаємо 5, чудово. 4, 3, 2, 1. Відпочиваємо. На екрані з'явився таймер, у нас 30 секунд відпочинку.
Go wrong with you, 'cause with you I'm young too, and I night is young, and it can't go wrong with you, 'cause with you I'm young too, and a song's not even sung, 'cause song's not even sung, 'cause the night is.
Час вийшов і робимо другий підхід. Піднімаємо корпус по черзі і ніжки. 10, 9, 8, 7, чудово.
6. Корпус і ноги. Угу. Ще. Корпус, ноги. Добре, продовжуємо. Видих на зусилля, корпус і ноги. Чудово. І ще корпус і ноги. А тепер одночасно 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 і 1. Супер! Відпочиваємо. На екрані з'явився таймер 30 секунд. Наступна вправа – це скручування. Ручки вздовж корпусу, долоні розвертаємо догори, піднімаємо корпус, лопаточки зводимо разом, обличчя у нас дивиться вниз і робимо скруточку. Один в один бік, на одну сторону напрацьовуємо, 2, добре, 3, 4, супер, 5, відчуваємо добрий бік, 6, 7, 8, 9, 10. Добре, ще 10, 9, 8, 7, супер. Лопатки разом, 6, 5, 4, 3, 2, 1. А тепер на другий бік. 1, 2, 3, 4. Лопаточки зводимо разом. 5, 6, 7. Видих. 8, 9, 10. І ще 10 разів. 10, 9. Вище, вище корпус. 8. Лопатки разом. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Супер. Відпочиваємо 30 секунд.
Час вийшов, робимо другий підхід. Лопатки разом, долоні розвернули догори і скруточка в один бік. Так, обличчя дивиться вниз. 3, 4, лопатки разом зводимо, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І ще 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, супер, 2 і 1. І в протилежний бік, на другу сторону. 1, 2, 3, 4, корпус вище, 5, лопатки разом, 6, долоні розвертаємо догори, 7, 8, обличчям дивимося вниз, 9, 10, пам'ятаємо про це, дівчата. Ще 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, ще трошки, 3, добре скручуємося, 2, 1. Супер. Ми відпочиваємо 30 секунд. Третя завершальна вправа – це буде човник з фіксацією на 30 секунд. Тримаємо ручки, ніжки рівними, долоні дивляться одна на одну, голову нахилили вниз, підіймаємо корпус та ніжки і побігли. Максимально активно рухаємося ногами, руками 30 секунд. Якщо ви відчуваєте дискомфорт будь-де в спині, а особливо в попереку, одразу зупиняйтесь. Чудово! Як ви себе почуваєте? Відчули спинку? Супер! Ми відпочиваємо 30 секунд.
Час вийшов, робимо другий підхід. 30 секунд. Біжимо вправа човник. Добре відчуваємо м'язи спини. Вітаю з завершенням основної частини тренування. Ви молодець, у вас все дуже добре виходить. Пропоную перейти до завершальної частини тренування. У нас стретчинг. Беремо опору на передпліччя, нахиляємо голову вниз, розслабляємося. За бажанням можете ручками допомогти і натиснути на голову. Відчуваємо приємне розтяжіння в шийному відділі, в спині. Глибоке дихання. 4, 3, 2, 1. Через бік піднімаємо голову і декілька разів прокрутили її назад. Добре. Підіймаємося на долонях і витягуємо середній відділ. Тиснемо між лопаточками. Голова або вниз, або тримаємо в нейтральному положенні. Назад голову не закидуємо. Добре. Є. І тепер підіймаємося, долоні ставимо ближче до себе, до тазу. Витягуємо поперек. За бажанням можете підняти ноги і прагнути утворити кільце. Обережно, має бути приємне розтяжіння, в жодному разі не доводьте до гострого болю. Глибоке дихання. Супер. Добре. Поступово виходимо з положення, опускаємо корпус, опускаємо ніжки. А тепер потягнемося в протилежний бік. Сідаємо на п'яточки і ручки вперед. Розслабляємо спинку, витягуємо поперек. Глибоке дихання. І круглою спиною підіймаємося в партер і тягнемося догори. Знову початкове положення, сідаємо на п'яточки і як кішечка виїжджаємо вперед та залишаємо вгорі і намагаємося покласти грудь на підлогу. Звертаю увагу, що обличчя дивиться вперед, не вбік, а саме вперед.
Добре, ви маєте відчувати, як у вас розтягуються плечі, грудний відділ, середній відділ спини. І глибоке дихання. Чудово. Намагайтеся нижче лягти з кожним разом. Добре, ще 4. 3, 2. І 1. Поступово виходимо з положення, спираємося спочатку на лікті, і округлюємо корпус. Спинкою тягнемося вгору. Залишаємося на ліктях і тепер тягнемося груддю вниз, максимально витягуючи плечі. Видих, підіймаємося. Вдихаємо видих вниз і підіймаємося. Це супер вправа, у кого є викривлена постава, сколіотична постава і в кого є зажими та блоки в плечах, в грудному відділі та в спинці. Робіть цю вправу регулярно, щоденно, ви побачите результат. А тепер залишилися і глибоке дихання. Супер. Пірнаємо під одну ручку і робимо скруточку. 3, 2, 1. А тепер в другий бік. Пірнаємо під ручку, поклали плече, в протилежну сторону тягнемося. 3, 2, 1. Супер. Виходимо з положення, сідаємо на п'яточки, беремо опору рукою і одну ручку уводимо назад, утворюючи одну пряму лінію з двох рук. І малюємо півкола вгору, поставили і в другий бік. Все те ж саме повторюємо. І ще разок, півколо намалювали ручкою, потягнулися і повернулися в початкове положення. Округляємо спинку, прогинаємо спинку. Супер! Сідаємо на сідниці, як вам зручно. Вдихаємо, видихаємо, виходимо з тренувального процесу. Я вами задоволена, так тримати. Подякували собі та своєму тілу. Розтягнемо м'язи спини, обіймаємо величезну кулю перед себе, потягнулися вгору. І фінальна наша вправа – ручка, ручка, і поаплодували собі. Чудова робота, так тримати і до зустрічі онлайн!